Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись класний епічний настрільний бій на об'єкті 260. Так, це ще один танчик за виконання ЛБЗ, за виконання цих завдань і кампаній, як і 279 ранній. Цей тяжик має цікаву систему бронювання. В нього гарна башта, є щучий ніс, і в цілому він прикольний, чимось нагадує Іса 7, але зі своєю специфікою. Отже, наш герой під нікнеймом Танк 1314 буде їхати і стріляти, настрілювати купу дамагу, а в кінці залишиться в дуже скрутній ситуації. Тож не пропускай і дивись найцікавіше, як він буде з неї виходити. А одразу наш герой, користуючись своєю мобільністю і тим, що в ньому у взводі є ще два важких танчики 10 рівня, попер займати місто. Але вороги на об'єктах 277 зайняли вже центр мапи, і це дуже незручно, бо вони можуть по нам стріляти, але ж поки що отримають самі. Дивимося, мапа в нас аванпост або застава, хай називай як хочеш. І бій з 10 і 9 рівнями. От я ж казав, що вони будуть зовсім неприємні товариші у тій позиції. Повстають. Бо 277 може, в нього є швидкість, він став і зайняв. Так, що в нас? В нас танчики трошки знизу, оці по центру, ти глянь, кумулятив залітає. Скільки в нього кумулятив? 340. Непоганий, непоганий кумуль. Залетів туди, правда, невідомо куди, но кудись дав. Так, наші союзнички знизу під'їхали, а цей герой, наш танк, намагається вицілити, йому вдається. Хоча кружечок був такий чималенький, але залітає ще один постріл в об'єкта 277 і вже 1400 майже дамагу накидав. І поки що наче й непогано, зелененькі тиснуть нижню частину мапи, тут до суперкінь. А наш об'єкт хоче якось по ходу з'їхати. Так, що, поки ситуація непогана, 3-1 рахунок, під'їхав ззаду союзник. І диви, що відбувається. Об'єкт, хопа. Оце я називаю командна гра. Просто шикарно з'їхав. Треба буде також колись так спробувати. Як заправний спецназ. Відіграли вони вдвох. Так, що ж, два об'єкти 705, якщо у нас у взводі, вони поїхали далі. А наш герой їде більш на центр, я так розумію, хоче пострілятися з тими важкими танчиками, що зайняли його. Хоча тих об'єктів вже обидвох добряче побило. Арта б'є коня, і поки що все наче й непогано, але сумарний рахунок по хпшках трошки не на нашу користь, встигає перемкнутися на підкаліберний снаряд і дає на 487.
Нормально. Середня альфа 440, непоганий ДПМ у нашого танчика, непогані снаряди. Коли вже я <laughs> його отримаю, бо я до сих пір не виконав тих ЛБЗ. Ну, до речі, да, може треба дійсно над ними запаритися і взяти такі собі два цих прикольних танчика, бо вже всі інші в мене майже є. Або я їх дослідив. А наш герой тим часом продовжує вицілювати і настрілювати і робить свій перший фраг. 2600 вже накидав. Єдина біда, вже он по мапі видно, червоненькі знахабніли і поперли з правої частини мапи. І той раш, що в нас був ліворуч, ну, м'яко скажем, не сильно вдається. Одначе і танчики на центрі отримують. Коротше кажучи, наближається той самий час, коли наш герой залишиться в меншості і буде змушений всіх повбивати. Гра його заставить, не він такий, то гра така. Їде 260-й, бо треба щось вже робити. Дуже довго він стояв в цій позиції, і так як бій достатньо швидко плине, нічого корисного особливого не встиг там зробити. Ну, хоча він в коня дав і в Т-30, не так вже й погано. Так, поляк вб'є зараз арту, і тут просто посеред мапи опинився посеред всіх ворогів. І його щастя, що 277 в нього не стріляв, а стрільнув зелененького союзника, що поруч стояв. Так, вдасться, буде виїжджати, ні? Ні, не хоче. Не хоче гад виїжджати. 5-9. 5-9 і вже досить скрутно. <laughs> Досить скрутно. Тут 268 дроп 5. До речі, дуже рідко бачу ці танчики в рандомі, прям дуже-дуже рідко. Бо їх було всього дуже мало, або люди просто плюнули на них і не грають. А кричали імба, імба, все таке. Але ж ні, дуже мало їх взагалі хтось грає. Так, ну і треба ще добивати. Не пробив кумульом, бо залетіло не в щоку, походу, а в екран. Підстава від wg чергова, але що ж, їде далі, їде далі наш танчик, треба добивати, той гад падає вниз. І вже 6-10. 6-10, але наш герой зайняв центральну позицію, і тут він буде просто бити всіх. Чарік заїжджає. Чарік заїжджає, він хоче добити ту петеху, отримує від неї на 700. І поляк іще приїхав. Як щастить? Як щастить, що ні Чарік, ні поляк, ну, один не стріляв, другий не влучив. От приїхав Чарфутюр, намагається якось ромбувати і танкує. Чарік хотів НЛД, походу, вицілювати, хоча можна було і в інші місця стріляти, наприклад, в щоки, або ж вже заїхати в борт.
А, Чарфутюр став на КД, в нього закінчились пульки, але ж, блін, він швидкий, і тут його так просто не вигониш. Не вигониш, не виженеш з-під камінчика, з-під тих розвалин. І на мапі поки що взагалі все погано. 7-12. Багато червоненьких, всього 3 зелененьких. Ну от зараз мінус 1 червоний. І мінус 1 зелений, залишається всього 705, а один з наших союзників, там грильок, ну просто не встигає вицілити, і походу зараз нашого союзника доб'ють. Ні, він ще огризається, він забрав гриля. І тепер ситуація 1 в 6. 1 в 6, наш герой зайняв центр, от так буде трошечки легше. 1 в 5. Ну, з неприємних залишився поляк, він майже фуловий, арта і 3 петехи. Ну, от основний це поляк. Бо в нього є броня, в нього є дуже неприємна гармата, ну і петехи. Петехи також можуть досить неприємно, особливо оця радянська, може досить боляче нам зарядити. Опа, танкує, танкує ромбом постріл зворотнім і нормально. І забирає. Шикарно, просто шикарно відіграв. 5 фрагів зробив, 5000 настріляв, ух ти, аж <laughs> я уклоняюсь від пострілу, так рефлекси, що зробиш? Ай. Так, 11-14, 4 танчика залишилося, наш герой, наш танк 13-14 на об'єкті 260 має зробити ще 4 фраги до своєї перемоги. Давай будемо дивитися, як він то робить, а поки ми тут дивимося, став швиденечко лайк. Швиденечко вподобайку став, бо, ну, капець, ну треба. Явно ж треба. Так, 60 ТП виїжджає, ну би його в борт, довго він думає, в борт не залітає, бо то був кумуля. Треба тут під калібр. Треба було в НЛД стріляти, поляк фугасом просто лупить. Ну, можна і в щоку, да, кумульом можна і в щоку. Одначе якось так під артою стоїть наш герой, наскільки я розумію, о, да, летить. Погано, погано відіграв, під арту встав. Треба було тікати в іншу сторону, якраз розвертатися корпусом, тоді, може би, не залетіло. А так він далеко дуже від'їхав. Ого, яка дірочка в нього в корпусі. Просто на пів корпуса дірочка від 60 ТП. Фу, так, а чого це він так довго світиться? А, через трупачок, я зрозумів. Не залітає. Поспішає, поспішає об'єкт 260, він міг би трошки краще доцілити в верхній бронелист. О, ну, зараз так. З напівнаведення стріляє, знову летить арта, але на цей раз встигає від'їхати наш танк і Трупачок. Трупачок чарфутюрчика нас рятує від плюхи. Т-30 намагається пригати, просто в піпку не залітає. Ой, там стільки трупів стоїть, і ще там стільки буде стояти в кінці бою, що буде навіть смішно. Так, Т-30 дає в щоку, в щоку бий. А-а-а! Не залітає, хоча мало, бо в нього нема там стільки броні в щоках. Він не має танчить наші кумулі, але просто не залітає куди треба, під'їжджає ближче, доки Т-30 на КД, треба встигнути, щоб в дупу не отримати. Бачиш, скільки тут вже трупаків? Т-30 просто бебеха, а куди він нам дав? Куди він нам дав? Оцю... Ні, ну цю не. Я... А, під башту. Під баштою он дирочка, бачиш? Да, неприємно дуже залетіло туди, куди не мало би залітати, але якось туди той снарядик проскочив і дав досить неприємно. Що ж, наш танк 1314 на об'єкті 260 вже зробив воїна, вже настріляв 7000 дамагу, майже 2 натанчив і навіть на 55 очочок нацвітив. Нормально, а я скажу нормально. Але це ще не все. Треба вбити 60 ТП, ПТХу Яхтігра і арту, яка вже задовбала, якщо чесно. Але нічого, просто треба дочекатися того слушного моменту, коли вона вилізе. А тобі треба підписатися на канал Юрко і, звісно, проставити колокольчик, щоб не пропускати такі цікаві ролики. Отже, любі друзі, давай додивимося, що ж, де ж, як же ж. Такий же ж файний хлопак на цій мапі, Яхтігр виїжджає, в нього рубка дірява, але він може й дать. І ВЛД підставляє проти наших снарядів, Яхтігр нічого не може зробити, а ось 60 ТП може. Той гад може боляче дати. Мансує, але 60 ТП на фугасах. Ой-о, ну тут з такою кількістю трупів прострілити 260-го ну дуже проблемно. І зовсім не проблемно пробити Яхтігра. Бо в нього, як я вже і казав, картонний корпус, як для наших снарядів. Просто без проблем робить сьомий фраг, залишається поляк, але в поляка багато хпшок. На два пробиття. Ще й може з двох не забрати. Якщо альфа не пройде, то може навіть і на три, отож ризикувати прям їхати вперед не можна. Треба десь до який ти фугасний. Фу, дає нам гармату 4 підкалібери, 2 фугаси і, ну блін, і жирний поляк. І жирний поляк, що поробиш? Може б до арти втікти, ні? Нема такої ідеї.
Ні, нема такої ідеї в нашого героя, він таки хоче проїхати, але ця купа трупів просто так не здається. <laughs> Ой, виїхав поляк каточком, боже, що він робить? Що він робить? Йому треба було просто стояти. А оце його рух може призвести до того, що він зараз має закінчитися, він навіть не довертає корпус. Якийсь халявний поляк і дуже нехалявна арта на 478, поляк ще не мав зарядитись, але десь ось-ось. Встигає таки втікти наш герой, зробив 9к дамагу і просто тікає за рахунок мобільності. Що не відняти в об'єкта 260, дуже гарна мобільність, як для важкого танку, пре він досить добре і просто тікає. Просто тікає від того поляка. Я думав, що може він впаде з іншої сторони, ну просто з'їхав би з центру і кинув би того поляка, я пробив би так і, можливо, спробував би знайти арту. А потім вже з поляком розбиратись. А якщо підвести такі короткі підсумки, то арта, блін, реально задовбала нашого героя. Вона дала йому мінімум двічі, якщо я не помиляюсь. Да, майже на 800 з лишнім хпшок. І мить. Солодка мить помсти, коли ти добиваєш арту. Так, восьмий фраг зробив, ще один залишився. Залишився той поляк, якого хпшечок трошки більше, ніж нашого героя, але він зовсім якийсь печальний, і то його проблеми. А ми дивимося результати цього епічного бою. Ось вони такі гарні, цікаві, це майстер, костолом дуелісту дрібні медальки, а от з епічних в нас є Редлі Волтерса, Колобанова, танкіст снайпер, сталева стіна, основний калібр і, звісно, воїн. 9 фрагів, 10к з лишнім дамагу настріляв. Бій врятував, бо повністю він був злитий того ж пану танку 13-14. Ми ставимо такий лайк, став вподобайку. Маю надію, що тобі сподобалось, що ти також будеш приходити на нові відео про танчики і не тільки на канал Юрко, і, звісно, на вечірні стрімчики. Заряджаю тебе на енергію і удачу, хай тобі щастить. Всього найкращого!